Наш рій! Рій Євпаторія! Наше гасло! Вірка! Рій, збірка! За мною дворян шику!
Серега, ми зробили розпаковку тобі твого сухпаю. Хлопці дуже задоволені, дуже сподобались печеньки. А пахне. Починаємо сьогодні екскурсію. Військовий музей. Ще у нас заняття збору, розбору зброї. Про наш Севастополь трошечки. Ось. Тут сучасна зброя є. Я хвилювався, що це не буде цього.
Одяг отакого кольору, такого зелено-болотного з такими точечками, да, з такими крапінками, ну наче от в болоті хтось викопався і виліз. Оце форма російського камуфляжу.
О, це Севастополь.
Для Байрактара от приходять в таких упаковках. Це прям оригінальні упаковочки. Те, що знизу два, це кулемет. Кулемет придумав американець Хайрам Макс. Трошечки попереду. Бо поки куля летить до цілі, ціль теж змінює свою позицію. І треба. Патрон було 7,62, стало 5,45, калібр зменшили. 30 патронів в магазин, все окремий спусковий гачок. А клинить зброю доволі часто. Особливо, якщо він погано.
Ми прийшли на радіо ФМ.
У 19-му році в Києві перша в Україні. І от всі прапори, там, то, що ви бачите, то теж нам подаровані гостями, друзями.
Це військова бібліотека.
Багато варіантів, але все-таки Данія найбільше пасує. Писемність. Відкривайте.
Музей, який розповідає всю історію від трипільської культури.
Оце уяви собі тато хрещений Ольги. Він каже, все, тепер немає переходу, вже хрещення. Ми хрещені 12 липня 900 року Володимир. Це язичник, він не хрещений. А скільки тобі років? Найрозумніший відвідувач нашого музею. Київ.
В Лондоні жило 25 тисяч людей. У нас уже 45 тисяч людей.
Дуже важке питання.
Ярослав Мудрий, його дружина.
Бачите, як ми схожі.
Вони заснують першу академію в Острозі. Острозька академія першого світі. Дмитро Байда Вишневецький.
Там є Крим.
Трошки більше, ніж 100 років тому ми мали державу. Війна. І це воно оркестр.
Родичі.
Ми зайшли до Яроша. Зверніть увагу, це Дмитро Ярош. Це